На Полтавщині незабаром з'явиться дитячий будинок сімейного типу для малюків, хворих на цукровий діабет. Створити справжню сім'ю для тих, кому лікарі діагностують цей недуг, вирішила полтавка Оксана Власенко після того, як його констатували медики її старшій доньці. Наперекір усім невтішним словам медиків, дівчинка повноцінно живе та навчається. Крім двох своїх доньок, в сім'ї Оксани Власенко є і прийомна дитина. Дівчинка також хворіє на цукровий діабет, але це не позначається на її розвитку, переконує мати. Ще донедавна створити дитячий будинок сімейного типу жінці не дозволяла маленька квартира. Щоб втілити свій задум у життя, Оксана Власенко звернулася по допомогу до народного депутата України Юрія Бублика. Він згуртував підприємців задля допомоги жінці. Спільними зусиллями благодійників вдалося відремонтувати другий поверх будинку.
Треба, щоб мінімум діток було в інтернатах, а максимум у родинах. І з такою господинею я вірю в те, що тут виростуть справжні українці, справжні громадяни України.
Оксана Власенко розповідає, про велику родину мріяла давно. А після того, як 16-річною дівчиною у лікарні побачила хвору дитину, вирішила допомагати саме таким малюкам.
И одна девочка, она была брошенная, и врач сказала, она, возможно, скоро умрет. Я пришла домой и сказала: родители, давайте заберем ее, она умрет. На следующий день эта девочка действительно умерла, и для меня это был шок. И тогда я себе сказала, что когда я вырасту, я обязательно помогу брошенным детям.
Рідні доньки з радістю сприймають новину, що незабаром їх родина поповниться.
Якщо з'являться ще дітки, ну, в нашому домі, я буду дуже рада цьому і сприйму їх як своїх рідних, тому що я не вважаю, що вони мають бути чужими.
Поки що будинок не здали в експлуатацію. Попереду умеблювання та облаштування прилеглої території.
Що це дуже богоугодна справа, особливо в цей день, коли завтра велике дуже свято, ми відкриваємо цей будинок. Це один із проявів тої людяності, яка повинна бути в кожному із нас. Ми оплатили будівельні матеріали, які були використані при будівництві цього прекрасного будинку.
Допомогти дітям, як це добра справа, щоб росли в нормальних умовах. Ми виконали роботи своїми силами, своїми робітниками. В першу чергу це їм треба сказати слова подяки, що вони виконали ці роботи.
Протягом наступного року Оксана Власенко планує всиновити 4 дітей. Говорить, що якщо зараз держава допоможе дбати про них, малюки, коли виростуть, зможуть піклуватися про Україну.